Контент Factory Production презентує.
Привіт, майбутні голівудські легенди! Вітаю на каналі "Об'єктивно про зйомку". Тут ми не просто говоримо про відео, ми розбираємо, як зробити його живим, цікавим і кіношним. Кожен випуск — це досвід, перевірений практикою, тільки те, що реально працює в роботі і заробітку. І сьогодні одна із найважливіших тем — це монтаж. Бо саме монтаж вирішує, чи буде відео захоплювати, чи провалиться ще до середини. Якщо хочеш, щоб твоє відео не просто було, а працювало, сідай зручно. Поїхали! Jump cut и. Це твій друг, якщо вмієш користуватися. Jump cut – це коли в кадрі щось стрибає. Персонаж ніби в тому ж самому положенні, але щось змінюється. Наприклад, положення рук, вираз обличчя або просто час стрибнув. І от у багатьох це викликає паніку. Це ж помітно, це ж некрасиво, це ж. А це просто монтажний прийом, який давно вже став нормою, особливо на Ютубі. Бо головне не маскувати, а зберігати ритм. Глядачу не важливо, чи ти трошки скоротив якусь там паузу, чи вирізав чи вирубав цілу репліку. Якщо темп тримається, все добре. А jump cut просто показує: я не затягую, я ріжу зайве. Подивись будь-яке інтерв'ю або подкаст на Ютубі. Там jump cut и скрізь. І часто, щоб глядач їх взагалі не помітив, використовують склейку на другу камеру. Як у мене. Інший ракурс, інша крупність, і кадр перескочив ніби органічно. Так само я роблю в своїх відео, як тут, та? Але якщо другої камери немає, то не страшно. Просто робиш чистий стрибок. Це все одно працює. Глядач вже до такого монтажу звик. А ще це твій порятунок на зйомці. Забув репліку? Зупинився, запнувся, пауза. А потім продовжив. На монтажі вирізав, і в кадрі все виглядає як бездоганний спіч. Як користуватися jump cut ами? Говори фразами, а не суцільним потоком. Зупиняйся після думки. Потім легше різати, і стрибок буде природнім. Не залишай однокадровий стрибок. Краще зробити легкий зум на другому шматку. Це вже створює ефект двох камер, навіть якщо знімав в одну. От приклад, дивись. Бамс, склейка. Бамс, назад. Бамс, я переключився на другу камеру. Бамс, на головну. І так, і так виглядає нормально. І навіть прикольно. Завжди вирізай паузи, запинання, е, у, б. Це основа. Людина дивиться, поки динаміка тримає. І головне, не старайся замаскувати все до ідеалу. Монтаж — це не хірургія. Трохи живості — це плюс, а не мінус.
Jump cut – це як вирізати зайве з побачення. Лишив найкращі моменти, і виглядає, ніби все пішло ідеально.
L-cut і J-cut. Монтаж, який відчувається, а не помічається. Якщо сказати простіше, іноді звук має йти раніше або довше, ніж картинка. Виглядає складно, але зараз поясню. L-cut – це коли звук з попереднього кадру триває на наступному зображенні. J-cut – навпаки, звук з нового кадру починається ще до того, як ми його бачимо. І це не для краси, це щоб не було ефекту ляп-тяп-ляп, коли кожен кадр з'являється із сухим стуком. Звук – це як мастило для монтажу. Він склеює кадри не по пікселям, а по відчуттям. В більшості інтерв'ю на Ютубі, коли одна людина ще говорить, а картинка вже на іншій. Це воно. Наприклад, реакція, так? Або ти чуєш запитання ще до того, як бачиш, хто його ставить. Це дозволяє монтувати плавно, не втрачаючи сенс і тримати ритм розмови. Використання просте. Хочеш зробити монтаж м'якішим? Затримай звук старого кадру. Це буде L-cut. Хочеш створити відчуття підготовки? Почни новий звук ще до того, як з'явиться картинка. І це буде J-cut. І не обов'язково це має бути голос. Це може бути звук кроків, шум вулиці, музика, будь-що. Слухай уважно і дивись, як це працює. Голос починає говорити за кадром, а потім з'являється картинка. І навпаки, ось L-cut. Я вже перестав говорити, але звук тягнеться на інший кадр. І здається, що все звучить в одній течії.
L-cut і J-cut – це коли тобі ще не показали піцу, але запах вже такий, що слинка тече, і ти вже готовий.
Монтаж по руху і напрямку. Це коли кадр не суперечить один одному. Є одна дуже проста річ, яку постійно ламають новачки. Це логіка руху. От уяви, герой іде зліва направо. А в наступному кадрі бах! І вже справа наліво. Глядач на мить втрачає орієнтацію і мозок зависає. Якщо таке повторити двічі, все, увага розсипалась. Монтаж по руху – це коли ти з'єднуєш два кадри так, щоб рух продовжувався в тому ж самому напрямку. Навіть якщо це просто поворот голови, або погляд, або рука, яка тягнеться. Якщо вона в одному кадрі іде направо, то в іншому теж має логічно йти направо. Та сама штука з монтажем по напрямку. Коли персонаж або камера дивиться кудись, глядач має бачити те, що вона дивиться, а не кудись в інший бік. Є, звісно, виключення, коли я говорю з тобою, у мене дві камери, і отут у мене простір, і камера дивиться в цю сторону. Але я тебе ж не буду показувати і камеру, правильно? І тому ми залишаємо простір у тій частині кадру, куди я дивлюсь. І зараз покажу на прикладі прямо в цьому відео. Ось я говорю на основну камеру. А тепер перехід на крупну камеру. Все логічно, ти бачиш інший ракурс, але напрямок мій збережено. Я або дивлюсь у той же бік, Або прямо у камеру. Ось інший приклад. І все виглядає, ніби я дивлюсь у протилежний бік. Це виглядає не дуже, і мозок такий, типа, стоп, він що, назад повернувся? Чи куди? Чи це вже інша людина? В екшн-фільмах це правило святе. Подивись на будь-яку погоню, рух авто, камера, персонаж – все рухається в одному напрямку. Як тільки камера перескакує на інший бік, глядач втрачає розуміння простору. Головне, якщо вже в тебе є рух, допоможи йому монтуватися, а не бий йому підніжку в наступному кадрі. Так, після мого відео я знаю, що ти будеш по-іншому вже дивитися фільми і звертати увагу на такі деталі.
Порушив логіку руху і вийшло як у поганому кіно. В одному кадрі ти відкриваєш двері, а в наступному вони вже закриті. І ти знову тягнеш ту ручку такий, а глядач, а він що, передумав, чи ми застрягли у петлі часу? Що відбувається?
Монтаж по крупностях. Це щоб твоє відео не було як в кліпі з 2007-го. Ти не уявляєш, скільки монтажу псується тільки тому, що немає логіки в змінах крупності кадру. Уяви, що в тебе загальний план, як у мене зараз, і потім склейка бац, і знову на загальний. Потім склейка бац, і знову на загальний. А тепер давай подивимося, як буде виглядати склейка з іншою крупністю. Якраз у мене збоку стоїть камера на крупний план. І тепер дивись склейку. Загальний план, крупний план, загальний план, крупний план. А тепер крупний план, крупний план, крупний план, крупний план. Січеш? От тобі і практичний приклад прямо у відео. А от коли є контраст з широкого на крупний і з загального на деталь, у мене, на жаль, деталі немає, то усе виглядає логічно і красиво. І за того, що у мене є загальний план і крупний, це працює, бо є контраст і по крупності, і по ракурсу. Якби були дві загальні або дві крупні підряд, це виглядало б як дубль або помилка, що я вам вже і показав. Згадай, як це працює у фільмах. Спочатку показують загальний план, де герой, де локація, потім середній, він щось там робить, потім крупний, емоція, погляд, реакція. І тільки коли ці стрибки обґрунтовані дією, монтаж виглядає природньо. Якщо в тебе є дві камери, просто тримай контраст, не змінюй їх через кожні 2 секунди. Перемикайся тоді, коли є сенс. Змінив тему, емоція піднялась, глядач уже заснув, тоді влупи крупнячок. Або просто запнувся.
Монтаж без логіки крупностей – це як селфі з однаковим ракурсом 100 разів. Начебто різне, але виглядає як баг матриці.
Монтаж під музику і ритм. Монтувати просто як вийшло – це одне. Але коли монтаж лягає в ритм, то відео сприймається набагато приємніше. Бо ми всі інтуїтивно відчуваємо удар, темп, коли є біт, і кадри, що стрибають у такт, сприймаються плавніше. Замість того, щоб кидати склейки навмання, просто послухай музику. Де падає біт, де пауза, де підйом, ось туди і став перехід. Це працює в кліпах, у блогах і навіть у документалках. Зараз я вам включу простенький біт і попереключаю камери, Прямо в ритм. Загальний, крупний, загальний, крупний, загальний, крупний, загальний, крупний. Так, може трошки укачати, але я думаю, так буде зрозуміліше. Звісно, формат говорящої голови зазвичай не монтується під біт, так? Бо ми тут не кліпи ріжемо. Але як приклад, думаю, все зрозуміло. Навіть просте перемикання під музику вже додає відчуття ритму і зібраності. А якщо музики нема, все одно є внутрішній ритм. Можна зробити склейку там, де закінчилась думка, або якась пауза, або змінилась інтонація. Це все працює однаково.
Монтаж поза ритмом — це як хлопати не в той біт. Стає ніяково всім, і тобі, і тому, хто дивиться.
Висновок. Якщо коротко, то монтаж – це не про програми і ефекти, а про відчуття, логіку і ритм. Навіть просте відео із говорящою головою можна зібрати так, що воно триматиме глядача від початку до кінця. І головне, що варто запам'ятати, джампкати – це не баг, це фіча. L-cut і J-cut для плавності, а не для краси. Рух, напрямок по крупності мають логіку, не бий по очам. Монтаж під ритм качає не лише музику, а й сенс. Історія має надихати, не всі сцени мають бути однакові по темпу. І якщо ти дійсно хочеш монтувати не просто красиво, а щоб це чіпляло, то ось базові принципи, на яких тримається будь-яке відео, від Тіктока до повного метру. А всі ці правила, про які ми тут говорили словами, я зберу для вас в окремому документі з прикладами і викладу в Telegram. Там будуть схеми руху, логіка крупності і реальні монтажні прийоми. Усе, що допоможе закріпити цю інформацію, яку ви послухали. Так що підписуйся. Це не просто чат, а твій персональний набір підсказок з кожного відео. Посилання знайдеш в описі під цим відео. І якщо це відео було корисне, то став лайк, підписуйся на канал і напиши в коментарях, яку тему розібрати наступною. Монтаж – це тільки початок, далі буде ще цікавіше. До зустрічі, майбутні голівудчики! І пам'ятай, кіно – це не обладнання, це історія, яку ти розказуєш, і як ти її збереш, так її і запам'ятають.